Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Зараз уже середина літа майже і час обрізати широколисту гортензію. Так, друзі, я влітку обрізаю широколисту гортензію. Ви скажете, а для чого? А як же квітування? Ну, по-перше, деякі сорти широколистої гортензії вже відквітли. І, значить, для чого потрібно обрізати? Для того, щоб гортензія наростила нові пагони і заклала бруньки квіткові. Як ви знаєте, широколиста гортензія закладає квіткові бруньки восени, але до осені їй потрібно наростити гарні, жирні, такі потужні пагони. Хоча б там навіть в мене були такі випадки сантиметрів два-три, і вона все одно закладає квіткову бруньку. Отже, я вам покажу сьогодні на двох сортах, на двох кущах широколистої гортензії. Це є сорт Marine Blue і сорт Ice Girl. Вибачте за мій французький. Е, значить, друзі, бачите, один сорт уже переквітнув повністю, і вона фактично розвалилася. Суцвіття почали підгорати. Чому підгорають? Тому що вона е, перецвітає і вже втрачає тургор і починає підгорати. Я вам зараз покажу, як в минулому році була зроблена обрізка на цих гортензіях. Наприклад, ось цей сорт Marine Blue, бачите, має таку властивість, що вона випускає пагони, навіть якщо підмерзнуть квіткові бруньки. Ось цей, зараз, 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 так, не бачу. Ось цей квітковий пагін, він випущений, бачите, із самого кореня. Це є дуже хороша властивість такого сорту. Друзі, я її буду різати чим покоротше. Зараз ми до цього повернемось. А тут на цьому сорті я вам покажу, як була зроблена обрізка минулого року. Ось дивіться, бачите, ось тут задерев'янілий. Так, секунду. Так, ось тут задерев'янілий пагін, ось тут була зроблена, ось тут була зроблена обрізочка, і відразу йде на місці обрізки два пагони. Ось пішов один і другий пагін. Бачите? Так, зараз, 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 зараз. Ще покажу, ще покажу. Ще десь було гарно видно. Ну, друзі, це не має значення. Не буду я затягувати і шукати тут зараз ті всі пагони. Коротше так, бачите, Marine Blue розвалилася, але це не страшно. Тому що навіть ось тут була обрізка минулого року, вона дала по одному пагону. Тільки по одному. І заквітла. Значить, можна обрізати на цьому зеленому нижче суцвіття, але краще все-таки, так як він розвалився, і щоб був більш такий компактніший кущ, треба робити обрізку. Обрізку я буду робити чим понижче. Ось тут дивіться, бачите, навіть є задерев'янілий пагін, і ось тут уже Проклюнулась брунька. Це навіть дуже добре. Ми робимо отак. Обрізаємо оцей, теж дуже тоненький. Так, ось тут є бруньки. Ось тут його обрізаємо і вирізаємо. Спочатку я вирізаю оті, які полягали. Дивіться, оцей, бачите, відквітнув і дуже сильно ліг, але тут на здерев'янілому, ось брунючка, бачите, накльовується. Це, друзі, буде, відросте пагін гарний, можливо, й два, і дасть квіткову бруньку. Тут теж я обрізаю покоротше. Обрізаю те, що лежить. Те, що лежить, чим покоротше. Чим покоротше, це краще для гортензії. Дивіться, тут теж, бачите, вже проситься, ось сама є брунючка. Ось тут, секатором, де я показую, зверху один сантиметр над нею обрізаємо і викидаємо. І так ідемо по кругу. Тут теж, бачите, так, ось тут вже брунючки є. Ось тут обрізаємо. Це дуже тоненьке, чисто повністю обрізаємо. Цей теж ліг обрізаємо. Можемо ще підкоректувати. Тепер дивіться, щоб я довго не затягував, як обрізати оці, які стоячі пагони. Ось тут є суцвіття. Ось тут є, так, не бачу, не бачу, не бачу камера. Так, тут є суцвіття, внизу є перша пазуха бруньок. Вони є сліпі переважно. А тут, бачите, ось тут, не знаю, вам фокусує, не фокусує, проклюнулись вже бруньки. Ось тут їх вже майже видно. Треба зробити ось так. Звідси піде два гарних пагона. Наскільки вони встигнуть вирісти, це не, не страшно. Навіть якщо ваша така гортензія квітує, можливо, вона трошки пізніше вас. Нехай ще квітує, значить обріжете її ближче до кінця липня. В кінці липня, на початку серпня, по-любому її треба обрізати, тому що вона дасть нові пагони, ті пагони гарно виростуть і закладуть такі піки, як ми вже, я вже вам це розказував дуже багато разів. Ось тут теж видно гарно, бачите? Ось так обрізаємо і викидаємо. І тут теж можна оці стоячі, можна лишити їх ось такими подовшими. Якщо ви хочете, наприклад, у вас немає місця, ви хочете зменшити висоту куща, щоб він був більш приземистий, щоб його не підв'язувати, можна ще нижче робити обрізку. І тепер, друзі, значить, що робити із оцими обрізаними пагонами, із цими, цими суцвіттями? Ну, звичайно, що суцвіття викидати, але ось тут, якщо, наприклад, нижче суцвіття, так, ось тут сліпі бруньки, а ось тут ще залишається таке одне міждовузля і один ось такий пагінець. Його можна, друзі, ось так от обрізати і можна ось таке вкоренити. Воно вкорінюється. Я так не вкорінюю, я вкорінюю верховими живцями, трохи по-іншому, я вже це показував і ще покажу, якщо вам це цікаво. Але, в принципі, можна зараз і вкорінювати. Зараз ще не пізно вкорінювати широколисту гортензію, можете тим зайнятися. Тепер дивіться, скажімо, ми обрізали кущ, що з ним далі робити?
Далі його потрібно обов'язково підживити, щоб він наростив гарні пагони і заклав квіткові бруньки. Чим підживляти? Якщо ви не знаєте чим конкретно, значить можете... Я користуюся FlorColor. Там є азот, фосфор, калій в рівних пропорціях. Користуюся таким. Ви можете купити будь-яке добриво для гортензії. І не треба там фосфорно-калійне, з нахилом на фосфор. Азот теж потрібний для того, щоб нам гарні пагони ще наросли. І може бути і з азотом, і любе для гортензії купляєте і підживляєте. Хоч будь-чим, але підживити. Краще треба підживити, ніж нічим не підживити, друзі. Ну, по-моєму, все сказав. Якщо щось забув, вибачайте, задавайте запитання в коментарях, усім відповім. Всім, друзі, бажаю мирних, спокійних днів та ночей і всім дякую за увагу.